Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Говоримо сьогодні і про перше вересня, що наші діти змушені знову ж таки іти до школи під час війни вже вкотре. Говоримо сьогодні про те, що відбувається на фронті, і говоримо, звичайно, про те, стежимо за тим, за тими спецопераціями, які розпочалися на Росії. Ну от, власне, про це також поговоримо. Зараз зі мною на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Вітаємо вас. Поговоримо, звичайно, і про те, що відбувається також у нас, і от, власне, про вибори, знову ж таки, в Україні, ймовірні, поговоримо. Але спочатку давайте поговоримо про те, що відбувається на Росії, тому що теж є таке припущення, що росіянці готуються до єдиного голосування, ось, і саме тому вони почали затримувати різних пропагандистів. Як ми знаємо, що Пригожин, він не був пропагандистом, та, але тим не менше його усунули, Стрілков сидить, і ось в Москві затримали автора пропагандистського телеграм-каналу Андрія Куршина, який, власне, був ще й бойовиком. Він воював проти України і вбивав українців. До чого готується Москва? Вона справді зачищає інформаційне поле перед цим таким єдиним днем голосування, чи просто, чи просто хоче, щоб люди чули лише, мали лише один канал пропаганди?
Ну, можна прив'язати до дня єдиного, дня єдиного голосування, але, ви знаєте, там більше торкається, ну, виборів регіонів. Да, а тут мені видається, що мова швидше йде про підготовку до виборів двадцять четвертого року. Хоча, звісно, ну, це одне з одним пов'язане, безумовно, бо настрої мають формуватися і саме в регіонах. Якщо брати до аналізу структуру веж кремлівських, то вони в великій мірі, ну, залежні і від того, як проявляються настрої в регіонах. Ну, хоча, звичайно, це поширена практика залежності центральних партійних органів від регіональних для багатьох країн. Росія в цьому, в цій частині не є винятком, тому, звісно, що перед день голосування, там, десятого вересня, єдиного дня голосування на Росії, також важливо розуміти, як влада бачить свій подальший розвиток. Але що стосується саме історії з Пригожиним, то, ну, як на мене, це дуже показовий момент, що інакомислія на Росії бути не може. Хоча, знову ж таки, тут інакомислія в якому сенсі? Пригожин же ж не мислив якось по відміну від Путіна. Ну, вони фактично мислили однаково. Вони мислили е, е, імперськими категоріями, вбивати украв, хахлов, е, більше мобілізувати і так далі. Єдине питання, що для Путіна той формат, який пропонував Пригожин, був неприйнятний. Бо mm-hmm. Пригожин почав, ну, вип'ячуватися десь наперед. Ну, для будь-якої структури, якщо з'являється той, хто більше себе проявляє, то, звісно, що керівник цієї структури буде десь засовувати свого потенційного опонента подалі.
У історії з Росією це абсолютно очевидно. Єдине, що зараз багато говорять, і тут підтримую, що Путін показав свою, своє нутро, свою сутність. У нього була домовленість із Пригожиним про те, що Пригожин буде залишатися там в якійсь, ну, не політичній, а площині публічній, да, Росії, буде дотичний до процесів Африки, а потім він всі домовленості похоронив не просто разом із Пригожином, а з усіма. Історія з затриманням керівників там телеграм-каналів – це продовження з ліквідації невеличкої структури, ну, м'яко кажучи, невеличкої, яку вдалося створити Пригожину за останні роки.
Угу. Пане Валерію, тут, знаєте, самі пропагандисти пишуть про те, що немов розпочався тридцять сьомий рік, і черговий їхній зет-воєнкор Єгор Гузєнко сказав, що готується ще більше арештів цілого ряду пропагандистів. Це і Романов, і Живова, і Сапанькова. Вибачте, можливо, не так називаю, ну, воно, мені здається, і нема за що вибачатися, тому що я не знаю цих людей. І ось цей Гузєнко пише про те, що на фронті бардак, розпочався тридцять сьомий рік, і ті, хто говорять про цей бардак в армії, їх хочуть, їм хочуть закри-, закрити, закрити їм рота. Ось скажіть, будь ласка, так може в тому, щоб закрити пропагандистів, справді зацікавлений не лише Путін, а ще й ті якісь російські чинуші, які крадуть на армії? Може, все набагато банальніше?
Звичайно, тут, тут ще один такий нюанс дуже цікавий є стосовно того, чому з'являється повідомлення про те, що нібито Пригожин живий. Я не випадково зараз про це говорю. І хто продукує ці тези. Тому що, ну, от ми зараз впираємося в дискусії, багато в Україні, до прикладу, не вірять в те, що взагалі загинув Пригожин, то загинув його двійник. Я говорив і говорю, це наразі неважливо. А коли вчора з'явилося відео із Пригожином, яке він нібито записував вже після своєї смерті з Африки, ну, там є пояснення, і це давав пояснення навіть і Осєчкін, який дуже активно відслідковує зараз ці всі події. Ну, принаймні він постійно на вістрі е, інформації, що стосується П В К Вагнера, безвідносно зараз до його, там, знаєте, що, які вуха в нього стирчать, то він також коментував, що це відео старе, і його зливають також тут він в цій думці. Е, Я з ним погоджуюсь, що зливає сама влада для того, щоб показати, що дивіться, мовляв, Пригожин може бути живий, і влада не зацікавлена була в його знищенні і таке інше. Ну, тут дуже доволі контроверсійна історія. І це все вказує на те, що от саме всередині російсько-політичних еліт оце непорозуміння є. Хто буде управляти процесом, хто буде стояти у руля лодки. Давайте я порулю або давайте я порулю. Але в жодному випадку рульовий не змінить ситуацію на фронті, про яку пишуть зараз ці воєнкори. Вона була, є і залишається такою.
Угу.
а просто використовується як інструмент для боротьби. Тому тут дійсно, ну, можна сказати, що це, мовляв, не про Путіна, але, друзі, давайте все-таки зважимо на те, що Путін дав можливість залишатися при владі Шойгу. Тому що критика з боку Пригожина була дуже потужна, очевидно було, ну, кінцева мета, так, це не зміна режиму Путіна, а зміна керівництва е, тієї структури, яка обслуговує режим Путіна.
Так.
В першу чергу зараз це військові. Звісно, тут ми бачимо, що переміг Шойгу. Тому це все просто елементи такої внутрішньої боротьби, але і це про Путіна в тому числі.
Ну от е, мене десь тішить, чи це швидше надія, що ця е, перемога тимчасова, е, перемога Шойгу, вона тимчасова, тому що я дуже сподіваюся на те, що ми, миші з гадюками почнуть в банці більш, більш активніше один одного пожирати. Давайте повернемося до того, що у нас відбувається. Ми теж нібито готуємося вже до виборів, тому що то нам кажуть, що треба проводити вибори, то не треба, а то ми кажемо, що можемо, то ми кажемо, що не можемо. Але ось президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю португальському виданню, і він там натякнув, що готовий таки йти на другий термін. Він сказав, що якщо в наступному році буде тривати війна і будуть вибори, я ніколи в житті не покину свою країну. Пане Валерію, як, як може, як можуть відбутися, як ми можемо провести все ж таки ці, ці, ці вибори, якщо у нас частина, частина виборців та, воюють на фронті, частина виборців на окупованих територіях, частина виборців виїхали. Як ми можемо забезпечити ось цю демократію?
У мене зустрічне запитання. Як ми її забезпечували з чотирнадцятого року? Ми проводили, провели вже двоє, ні, послухайте, двоє, двоє президентських виборів, да, двоє президентських, двоє парламентських виборів.
Ми можемо згадати, так, абсолютно справедливо, і чотирнадцятий, і дев'ятнадцятий рік можемо згадати, так.
Тому я вважаю, що, ну, таке порівняння не варто брати до уваги.
Угу.
Треба лише ну, акцентувати на тому, що в умовах воєнного стану дійсно ми не можемо проводити вибори. І зараз, і мені видається, саме в цій частині веде, вестиметься <clears throat> більша дискусія а, щодо необхідності змін чинного законодавства, бо президент саме про це говорить. Він сказав, я готовий змінювати чинне законодавство. У мене тут запитання а, виникає. Його будуть змінювати для того, щоб, ну, змінювати будуть Конституцію чи будуть скасовувати воєнний стан. Президент у своїх двох інтерв'ю, які він давав Мосійчук, колезі вашій і громадському телебаченні Португалії, наговорив багато, реально наговорив багато дуже різних і контроверсійних речей. До прикладу, з приводу того, коли закінчиться війна, вчора йому задавали запитання. Він каже, війна може, війна може завершитися до кінця цього року.
Угу.
Визначальним фактором завершення війни, він говорить, є запрошення в НАТО, в яке ми вступимо після завершення війни. Коли завершиться війна, я не знаю. І чим вона завершиться, я не знаю також. Це, друзі, його пряма цитата. Тому я спеціально уважно передивлявся це інтерв'ю, спеціально дивився, і, тобто, президент допускає якісь, мабуть, інші формати завершення війни. Тому що ця Фраза була сказана не випадково. І, відповідно, я не виключаю те, що він чітко розуміє, коли і як, в якому форматі може завершити війна, і він говорив в тому числі про переговори із Росією вдруге за останній тиждень. В громадському телебаченні португальському, і пані Мосійчук це говорив, що він не виключає початок переговорного процесу з Росією щодо політичного повернення дипломатичним, політичним шляхом тимчасово окупованого Криму. Він говорить про те, що військові дії не можуть перейти на територію Росії. Поряд із тим, він говорить про те, що переговори почнуться лише тоді, коли війська всі вийдуть з території України. Тобто у нього є суперечливі тези. От давайте скажемо.
А от як зрозуміти, пане Валерію, для кого ці суперечливі тези звучать? Яка з тез звучить для України, а яка для західних партнерів, а яка для, для Росії, щоб там почули?
Ну, це ж очевидно. <laughs> Ми, ми говоримо про те, що всі мають вийти російські війська з території дев'яносто першого, до кордонів дев'яносто першого року, це для України.
Угу.
Те, що я готовий до переговорів, це для Заходу. Ну, це ж абсолютно зрозуміло. Єдине, що він говорить, також і дає чітко зрозуміти всім, і багато хто говорить це з високопосадовців, ну, не лише із громадських активістів, і військових і так далі, що ми залежні дуже сильно зараз від західної допомоги в усіх сенсах, у військовому і фінансовому плані.
Угу.
Якщо ми, ми не повинні її втратити. Тому дійсно Захід ставить нам певні умови продовження і завершення війни, і ми маємо їх там, ну, в якійсь мірі повні або ні, все-таки дотримуватись. Я вітаю там рішення влади, те, що вона інколи не дослухається і вчиняє дії, як то, наприклад, зараз хтось там влаштовує щоночі бавовну на Росії і примушує їх до якихось дій росіян. Дуже мене тішить те, що ми контролюємо чорноморські регіони, натякаємо, що зерно вивозити просто так не будете, будете запитувати в нас. Це окей. І це є своя позиція, це є суб'єктність на світовій арені. Але разом із тим треба розуміти, що ми дуже залежні зараз від західної підтримки. Тому ця, ці сигнали дійсно для західних партнерів.
Бачите, пане Валерію, чому я питаю, ви кажете, очевидно для кого, та, говориться про те, що Росія має вивести свої війська.
Ну, я перепрошую, <laughs> нікого не хотів образити.
Інколи так... Ні, я розумію, але питання в тому, що не завжди це очевидно, тому що а, ми інколи чуємо, пам'ятаєте, контроверсійні заяви, мовляв, окей, ми, ми можемо взяти Україну в НАТО, але от без цих територій. Це не були офіційні заяви, але це були такі от саме західної, за, західної преси лунали такі заяви, що, мовляв, а можливо, варто Україні відмовитись, і тоді а, ось окуповані території залишаться Росії.
Я,
Так, тому, можливо, знаєте, ми тут говоримо і показуємо наші червоні лінії, вчергове наголошуємо, що ми своє не віддамо.
ну, у мене тоді зустрічне запитання. Чому тоді ж президент говорить про переговори? Правильно? Ну, значить, десь на якомусь етапі ми вийдемо на якийсь діалог, да, мабуть, із російськими там керівництвом держави. Хоча, знову, держави, це важко сказати про Росію. Ну, я, я ще раз говорю, коли уважно слухати інтерв'ю і ті тези, які зараз президент говорить в інтерв'ю, а засоби масової інформації не всі їх, звісно, ретранслюють. Просто треба дивитися перше джерело. Я не випадково зараз акцентую на цьому. То там дійсно багато речей читається тих, що в публічній площині не дуже широко ретранслюється. І ще одне хочу нагадати, от не випадково якось так, за дивним збігом обставин, з'являється в The Guardian публікація про те, що у Сполучених Штатах Америки вийшла книга одного із журналістів, в якій він описує скандальну поїздку президента до, до Сполучених Штатів Америки, президента України, ще в вересні дві тисячі двадцять першого року. І там, зокрема, публікується про те, що нібито Білий дім був незадоволений тим, тією позицією, яку демонструвала Україна тоді на переговорах, і Джозеф Байден був дуже сильно обурений з цього приводу. Такі речі не випадково з'являються. Це інформаційна атака на Україну, це і в тому числі натяк на те, що позиції щодо України були сформовані і раніше.
Угу.
Що саме тоді просив Зеленський, акцентую? Він просив, щоб Україні дали запрошення в НАТО. Він це саме робив на Мюнхенській безпековій конференції двадцять другого року до початку широкомасштабного вторгнення, на яку його просили не їхати. Давайте згадаємо цю історію. Він там говорив не про відновлення ядерної зброї в Україні.
Так.
Тоді доволі скандальна його поїздка була. І вже впродовж фактично двох років з тих, з тих подій ми бачимо, от якраз два роки спливає, що Сполучені Штати Америки і західні партнери не зменшують підтримку Україні. Це однозначно. Але вони зіткнулися з низкою проблем. Достатності вироблення військової зброї, снарядів і таке інше для забезпечення <clears throat> достатнього опору російському наступу. Це також дуже важливий фактор. Я чудово розділяю позицію Зеленського, те, що нам вкрай треба запрошення до НАТО. Воно буде, але в часовому проміжку, я так розумію, що плани Зеленського і його вимога, да, до західних партнерів, в прямому сенсі вимога, вони не співпали з можливостями цих західних наших партнерів. Тобто тут є певна нестиковка.
Угу.
Це для Зеленського зараз дуже має серйозні репутаційні мінуси і на Заході, і в Україні в тому числі, тому що ми ну, розуміємо, що, мабуть, до війни треба було готуватися не так і так та інше і тому подібне. Не випадково журналістка е, португальського телебачення ставила йому запитання, а ви не боїтеся програти вибори ці? Ну, от саме на це зараз е, багато ЗМІ звернули увагу як фактор доконаності рішення президента йти на другий термін. Тому що він конкретну тезу про те, що я йду на другий термін, в інтерв'ю не сказав. Такої прямої мови не було. Е, да, да.
Так, він сказав, так, я не покину свою державу.
Ну, а ми це почали трактувати всі як другий термін. Ну, це очевидно. Ну, за великим рахунком, це очевидно. Тобто Зеленський там намагаючись, ну, звичайно.
Ну, то, що всі пам'ятають, пам'ятають обіцянку «я йду на один термін», так.
Да, да. І, звичайно, що розуміючи вправність президента в еквілібристиці словесній, всі розуміють, що це якраз мова про другий термін. Але ж разом із тим, він йому ж не випадково задали запитання, чи ви не боїтеся? Він ж не і, і так само в попередніх інтерв'ю, коли йому задавали запитання, чи були у вас помилки? Да, в мене було багато помилок, зараз є купа критики, що було зроблено своєчасно, не своєчасно. І всі розуміють, що і Захід розуміє, що Україні треба проводити вибори. Це не просто так, це вже про політику і про те, як може завершитися війна. Тому, повертаючись до саме цього питання, там, які, в якому форматі, що прийнятно для України завершення війни, це, на жаль, питання дискусійне. І я, на, ну, ще раз кажу, я, мені не, не дуже приємно про це говорити, але я не виключаю того, що Захід дійсно розглядає варіант входження України до НАТО, але не всієї території.
Угу. Давайте ще поговоримо про... У нас мало часу, але тим не менше, вже кажуть, що нібито Олексія Резнікова можуть розглянути, верніше, розглядають варіант призначення Олексія Резнікова послом України у Великій Британії, а замість нього можуть запропонувати Рустема Умєрова, голову фонду держмайна. Крім того, що ми знаємо про Рустема Умєрова, людина, ну, вона справді не дотична до армії, і він так само створював фонд культурної спадщини і займався питанням Криму і тимчасово окупованих територій. Наскільки це рівноцінна, рівноцінна заміна, на, на вашу думку, і чому саме, ну, чому саме його? Тому що ми знаємо, що пан Резніков в тому числі домовлявся і про зброю, і він був оцим комунікатором, і він вміг, вміг прокомунікувати.
Ну, давайте згадаємо призначення Резнікова, його політичний бекграунд. Хто такий Резніков? Резніков починав юристом у команді Ющенка у дві тисячі четвертому році, потім був адвокатом у Верховному суді під час скасування результатів другого туру виборів Ющенка. Ну, тоді.
Угу.
Е- Далі він був кандидатом у депутати до Київської міської ради від Європейської партії України. Потім він перейшов у команду Кличка, це юрист. Далі він опинився вже в команді Зеленського, і він ніколи не був дотичний до військової сфери. Це юрист.
Так.
Перепрошую, він був міністром з питань реінтеграції окупованих тим, тимчасово окупованих територій України, а потім став міністром оборони. Ну, якщо хто забув, то я нагадую, що для багатьох це було просто, ну, такою несподіванкою. Тому я, ну, відверто кажучи, не бачу зараз різниці, чи то Умєров буде, чи Резніков був. І таку рокіровку абсолютно допускає. Тим паче, ця посада – це посада у віданні президента України і Офісу президента України. Тому абсолютно очевидно, зрозуміло, що будуть вибирати людину, яка близька до Офісу. Звичайно, зараз, ну, там треба провести аналогію, що Умєров обирався до Верховної Ради по списку партії «Голос».
Голоса.
Да. Минулого року він був призначений керівником фонду держмайна. І те, що його готують на цю посаду, то це більш ніж очевидно. Два дні назад вийшло, три дні назад, перепрошую, велике його інтерв'ю таке презентаційне, як керівника фонду держмайна, де він розповідає про свої успіхи на посаді фонду керівника цього відомства.
Угу.
І направду, да, дійсно, за минулий рік більше двох мільярдів гривень він приніс лише на малій приватизації. Це, ну, за роки незалежності такого не було. Він не скандальний, його немає в публічній площині дуже багато. Ну, зараз знайти щось на нього накопати, як вибачте, це буде вкрай, вкрай складно.
Так, пане Валерію, ну тут навіть, навіть його...
Тому це доволі пристойна кандидатура для Офісу президента, для того, щоб він без скандалів зайшов туди, принаймні таким там перебував і на тлі протистояння публічності з Резніковим не дуже привабливий.
Угу.
Ну, Умєров виглядатиме більш-менш прийнятно, але
Зрозуміло. Пане Валерію, ну я думаю, що ми з вами ще обговоримо і, і його роботу в нашому ефірі. Дякую вам. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами.